Отця і Сина і Святого Духа. Сідайте, дорогі брати і сестри, де місце, можна стільці брати з інших кімнат. Ми святкуємо Святу Тройцю. Святу Тройцю, ви знаєте, я проголошу, що ж це означає. Це Отець, Син і Дух Святий. Ми завжди говоримо в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, в ім'я Святої Тройці. Імена Бога нашого, які і єдині, і нероздільні, але в трьох особах нам з'являються. І все ж таки перейдемо в Євангеліє. В Євангеліє, як Господь і Церква нам оповідають. Тому що якщо ми будемо дивитися земними очима і слухати земними вухами, і доторкатися земними руками до небесного, ми можемо нічого не зрозуміти. Нічого не зрозуміти. Але якщо наше серце буде розчулене до слухання небесного, бачення небесного, дотику небесного, то в серці у нас щось поміняється. І ми почнемо по-іншому бачити, по-іншому слухати, по-іншому сприймати світ цей земний, але відчувати й небесний світ, який в цьому земному світі перебуває. Як перебуває зараз серед нас? Серед нас перебуває Царство Небесне. І людина, коли його шукає, спрагне його, приходить і заспокоюється. Вона просто шукає, і вона знаходить ту батьківщину, для якої призначена де перебувати. Людина, яка не розуміє цього і не шукає цього, то вона це і не почує. Як не почули багатьох інших, коли Господь Ісус говорив про цих людей, говорив про Духа Святого і казав їм, що я є джерело води живої. Це ж не та джерело, що пішов в колодязі, попив водички і перестав пити, хотіти пити. Як та самарянка хотіла так, знаєте, мені ж не треба в колодязь ходити, набирати, черпати, трудитися земним трудом. А Господь говорить про інше. Ось, врешті-решт, та самарянка прийшла до того, про що і зрозуміла, про що Ісус каже, і захотіла тої живої води. Але багатьох з тих людей, які слухав в той час, як ми слухали в Євангелії, почали сперечатися. Бо один казав, да, дійсно, це він говорить про те, що потрібно, це про те небесне, яке мені потрібно. А інша казала, чи може ця людина говорити про це? А інша казала, чи є хто там увірував у них, старшин великих чи маленьких, чи начальники увірували, хтось визнав його. І Никодим застав на захист. Невже ви свої навіть закони земні порушуєте, щоб судити цю людину і осуджуєте її, не використовуючи свої закони, земні суди? І там ключове слово було в кінці цих суперечок. І пішов з них кожен своєю дорогою.
Так і серед нас кожен піде своєю дорогою. Той, хто піде Ісуса шукати, той, як в кінці Євангелія говориться, той піде за світлом. І не залишиться в темряві, і не загубиться в світі цьому. В світі цьому земному і в світі в нашому небесному, який нам уготований. І це вибір кожному з нас. Вибір кожного з нас взяти в своє життя, в своє серце, в своє щодення Святу Тройцю, Бога нашого, якому ми віримо. Не зовнішністю, а внутрішністю своєю. Нещодавно ми з воїнами були, розмовляли, було таке свято земне захисту дітей. Але всі, знаєте, всі відчувають, всі дорослі знають, що захищаємо дітей, крім дітей. От діти не знають про те, що у них є свято, виявляється. А дорослі один одного у Фейсбуці поздоровляють. Захист дітей, захист дітей, захист дітей. Тобто всі говорять, але смислу в цьому немає. Знаєте? Всі про це там, знаєте, лайкають, і один навіть посміхається, можуть навіть застілля собі зробити для себе. Ну, свято ж свято. Тобто є зовнішнє розуміння, що є свято, а наповнити немає здатності. Немає здатності наповнити свято змістом. Подумати, що діти, діти, да, діти. До діти з'являються тоді, коли я і ця дитина конкретно встановлюємо зв'язок, як своєю дитиною. От є не взагалі діти, а є моя дитина. Або дитина, яка пересікається зі мною на цій життєвій дорозі. І коли я вступив з нею в контакт, з'явилося щось. Я і дитина. І ми думаємо, що діти – це тільки наші діти, да, ті, які маленькі, такі, знаєте, яких треба цукерочками пестувати, там, чи якимись обнімалочками, да, пестувати. А не розуміємо, що я теж дитина, дитина своїх батьків, да, і відноситься мене як доросла дитина. І ми про віру нашу говоримо, про Святу Тройцю. Знаєте, дитина маленька, колись, знаєте, був у мене епізод в моєму житті, як мій старший син був ще маленький, і ми купалися на річці, і я зайшов глибоко, по шику, біжи до мене. А він біг і не зважав на небезпеку, що там є там глибина, і він може потонути. Він не зважав. Тому йому було не потрібно зважати, тому що він вірив в мене. Він бачив в мене батька і він знав, що там, де батька, там безпека. І немає ніякої безпеки, тому що батька тут. І ця віра була така у нього. Але коли він підрос, ця віра от така повинна змінитися на дорослу віру, дорослішу, яка у мене є. Якщо б залишилися в той довірі, такої, знаєте, дуже простій, але й спрощеній, тому що виклики цього життя, вони, підвищують наш рівень. І ми повинні ставати дорослими у вірі і дорослими дітьми. Бути дітьми, тому що Господь каже, будьте як діти.
І ці явища бути як діти, да, а якою дитиною повинна бути? Такою шаловливою і благою, і бавитись, яка любить? Та ні. Дитина та, яка довірлива, ота якість дитини довірливості, що він батько, вірить в батька і не має небезпек. Або простота, коли їй скажеш слово, а вона повірить. І вірить така, простоті вірить. Отака якість дитини повинна у нас відродитися, в дорослих дітей. Щоб ми почули Святу Тройцю, побачили Ісуса, побачили, відчули Духа Святого на собі і відчули Батька на собі. Ми ж теж діти, Отець, ми коли говоримо «Отче наш», ми ж теж діти Отця Небесного, не тільки своїх батьків. Ми визнаємо себе дітьми, коли говоримо «Отче», коли звертаємося до Отця. Ми визнаємо його батьком, а себе сином. І це інше взаємовідносини. Але коли я починаю так роздумувати, то пустота наповнюється змістом. Так і взаємовідносини мої Святої Тройці з Богом. Вони можуть бути пустими словами, а можуть наповнені змістом. Змістом взаємовідносин з Отцем, Сином, Духом Святим. От у нас є тут храм Божий. Але якщо там немає господаря, то він пустий, порожній. І порожній храм і біси влазить. А коли він наповнений Духом Святим, господарем, ніхто туди чужий не війде. І сьогоднішній продукт, про цей дух ми говоримо, про цю Святу Тройцю, яка серед нас перебуває і нас до вічності веде, прагне. І нас в Небесному Царстві бачить як синів своїх, як синів перед батьком, як братів з Ісусом. Ми брати з Ісусом, і Він каже, тепер ви брати мені, тому що я всім розповів. Але я повинен це наповнити взаємовідносини з Ним. Так, сьогодні. І це є Свята Тройця. Це свято радості, наше святкування, ми посвяткували, але це святкування не пусте, а глибоке, глибинне. І ми повинні це все відчувати собі, по вірі діяти і жити по цьому. Я всіх вас вітаю, святом Пресвятої Тройці. Господь нас веде, кожного з нас, кожну людину в світі веде. Але як нам важливо, знаєте, коли там було сказано, кожен пішов своєю дорогою. Нам би всім піти дорогою за Христом, за Святою Тройцю, яка і зве нас до джерел води святої. Амінь.